Пропоную вам рецепт рулета з кабачка. Виходить вишукано та неймовірно смачно. А якщо вам сподобалось це відео, то чекаю від вас вподобайки. Один великий кабачок мию та натираю на великій терці. До натертого кабачка додаю сіль, все добре перемішую та залишаю на декілька хвилин, щоб пустив свій сік. Через десять хвилин зціджую сік з кабачка та перекладаю його до іншої тарілки. І вже потім до кабачка додаю вказані інгредієнти. Готове тісто викладаю на деко, застелене силіконовим ковриком, можна на пергаментний папір, та розрівнюю, потім випікаю у духовці. Після п'ятнадцяти хвилин випікання у духовці виймаю та залишаю на столі, хай охолоне, а тим часом готую сирну намазку. За допомогою погружного блендера перебиваю все до однорідності. Зверху кабачкову основу змащую сирною начинкою. Відступивши трішки від краю, викладаю шматочки червоної риби. Їх заздалегідь перебрала від кісточок. Рибу купувала на вагу у форі, вона продається такими невеликими шматочками, які я іще порізала навпіл. Згортаю все в рулет та відправляю в холодильник на тридцять хвилин. Далі дістаю, нарізаю на шматочки і насолоджуюсь. Всім бажаю мирного неба та всього найкращого, а також дякую за перегляд і чекаю від вас вподобайки. А якщо ви іще не підписались, то не забудьте підписатись, щоб не пропустити нове відео.